О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
В одному з наступних оновлень Manor Lords перескочить з 4 на 5 Unreal Engine.
Прогрес.
Розробники Nobody Wants to Die поділились системними вимогами гри на ПК. Отож, аби запустити гру, вам необхідна GTX 1660 Super або Radeon RX Vega 56. А от щоб викрутити все на максималки, вже вимагають RTX 3070 Ti або Radeon RX 6750 XT.
Вибачте, я запізнився.
Усі, хто свого часу підтримував перший Kingdom Come на Кікстартері, отримають ключі й до другої частини.
Оце відданість!
Не такий щедрий, як в дядька Гейба, та все ж застартував літній розпродаж у плейстейшенів.
З'ясуймо одразу, хто купує, а хто час марнує, кому гроші шкода, в кого грошей нема.
Цілих 10 хвилин нового ігроладу Star Wars Outlaws запрезентували на каналі IGN. Так, весь абсолютно відеоряд із цим кінематографічним режимом, по типу як в першому Evil Within або нещодавній Hellblade 2.
Що би що? Так? Одразу виникає питання.
Подейкують, що нову гру серії Like A Dragon, вона ж колишня Якудза, анонсують під час цьогорічного Tokyo Game Show, котрий, нагадаю, запланований на вересень.
Так я тобі й повірив.
Кацушіро Харада, очільник команди, що створює TEKKEN, неочікувано написав у Твіттері: «Після бажань розробників Street Fighter додати Sub-Zero до своєї гри, ми ймовірно отримаємо ще й Скорпіона в Теккені».
Полтавські палі, місто Полтави.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Тож, в п'ятницю на котру?
На шосту.